Сьогодні проректор одного з університетів столичних попався на хабарі 1200 доларів. Я не знаю, для чого це йому потрібно було і за що це йому намагались це вручити. Пишуть, що за, ну, сесію порішать. Ой, тепер у проректора цього, напевно, вже колишнього, буде багато часу в СІЗО подумати над тим, а чи воно йому було треба. Знаєте, я в освіті з 2001 року. І за весь цей час в освіті я не взяв ні копійки хабарів. Я міг би жити в кращій квартирі, їздити на кращому автомобілі. Не знаю, можливо, щось би їв краще, можливо, подягався, хоча мені подобається, як я одягаюся. Я не знаю, що в головах в освітян, які беруть хабарі. Ти же точно знаєш, що студент, який тобі дав хоча б 100 гривень, вийшовши за межі кабінету, тут же всім розкаже, що він дав тобі 1000 гривень. Вони діляться одне з одним. Ти псуєш собі репутацію навічно. Невже воно того варто? Ну, я розумію, що якщо тобі занесли не один 1200 доларів, а 20 людей, ну купиш ти автомобіль. Дивлячись на фото, проректору там років 65. От репутація цього коштує, я не розумію. І ще раз повторю, я за все своє життя не взяв ні копійки хабарів, ні копійки. Так, я міг собі квартиру купити значно раніше. Я міг на автомобілі їздити значно кращому. Але чи варто воно того? Мені здається, що все ж таки краще мати ось такий бекграунд, як у мене. Мати можливість публічно на мою велику аудиторію записати відео, в якому я можу сказати: немає в Україні людини, яка дала мені хоч гривню хабаря. Такої людини не існує. Правда, ви знаєте, це не робить мене для представників влади корисним. Бо те, що ти чесний професіонал, відвертий і служиш справі, абсолютно нічого не означає, якщо ти не чий. А ось коли ти чийсь, ти можеш брати хабарі, і тобі нічого не буде. Ти будеш на постах, прикритий, постраждає тільки освіта.